Так, мої хороші, recording in progress, це означає, що у нас сьогодні що? Урок номер чотири. І ми з вами вмикаємо демонстрацію екрану і зараз подивимося, що у нас получилося. Так. Угу. Єсть сьогодні у нас четвертий урок. Verben mit Vokalwechsel. Вокаль – це голосна, а вексель – це зміна, тобто зміна голосної. Ось. І тепер ми з вами подивимося на нову тему дієслова із зміною голосної. Наприклад, дивіться, ich esse – я їм, du isst – ти їсиш, але бачите, е що зробило? Змінилось на і. Він, вона, воно, так само isst, бачите, е змінилося на і. Ось вам правило, е змінюється на і. А чому? Це тема така. Якщо а, то тоді ми змінюємо його на а-умляут. Ich schlafe, du schläfst, er, sie, es schläft. Wir schlafen, ihr schlaft, sie, sie schlafen. Як бачимо, а змінюється на е. Чому? Бачите, в якій особі зміни відбуваються тільки в другій особі і в третій особі однини. З дієсловами з зміною голосних змінюється ти і він, вона, воно. <clears throat> Відповідно, голосній. Не усі, не усі дієслова на е або на а змінюють голосну. Наприклад, ich gehe, du gehst, я йду, ти йдеш. Ich lache, du lachst, я сміюся, ти смієшся. Ніякої зміни не відбувається. Але треба завчити деякі дієслова, які змінюють цю голосну. Головні дієслова з зміною голосної. Empfehlen – радити. Empfehlen змінюється на він радить. Оцей е – це буде і du, і er, sie, es. Essen – їсти, isst. Geben – давати, дає. Даєш – дає. Fernsehen – дивитися телевізор. Er sieht fern. Helfen – допомагати, er hilft – він допомагає. Е змінилося на і. Lesen – читати, змінюється на і, liest. Mitnehmen – взяти з собою, er nimmt mit. Є таке, так? Nehmen.
Er nimmt. Те саме mitnehmen – взяти з собою і nehmen – взяти. Sehen – дивитися. Er sieht. Він дивиться. Sprechen – говорити. Er spricht. Vergessen – забувати. Er vergisst. Werden – ставати. Er wird. Він став. <clears throat> Маша! Це записується, до речі. Abfahren. Як бачимо, тут у нас приставка abfahren відрив- відривається і йде в кінець. Получається, er, якщо це особа, буде fährt ab. Як вам така ситуація? Які ще дієслова можуть відділятися? Що ви помітили? Ось mit. Mit так само відділяється, як і ab. Тепер дивимося на abfahren. Він теж має відділяєму приставку, відділяєму приставку имеет, яка йде в самий кінець. Е, Такі дієслова ми з вами теж будемо вчити, і вони називаються дієсловами з префіксами, які відділяються. Поїхали. Abfahren – відправлятися. Er fängt an – він починає. Від anfangen знову an, бачите? Починати. Einladen – запрошувати. Він запрошує. Einschlafen – засинати, він засинає. Знову ein відділився. Fahren – їздити, er fährt, він їздить. Gefallen – подобатися, es gefällt – подобається. Laufen – бігати, er läuft – бігає. Schlafen – спати, er schläft – спить. Tragen – носити, er trägt – носить. Waschen – мити, er wäscht – миє. Тепер давайте дивитися вправу один. Wie heißt der Infinitiv? Як називається інфінітив? Schreiben Sie, напишіть. <clears throat> Du gibst – ти даєш. Це інфінітив від geben. Geben – це інфінітив від gibst. Er läuft. Він бігає. Laufen. Бігати. Sie hilft. Вона допомагає. Допомагати. Helfen. Du nimmst. Ти даєш. Nehmen. Давати. Er wäscht. Він миє. Waschen. Мити. Du siehst. Ти дивишся. Sehen. Дивитися. Er spricht. Він говорить. Sprechen. Говорити. Sie vergisst. Вона забуває.
Vergessen – забувати. Er empfiehlt – він радить. Empfehlen – радити. Wir lesen – ми читаємо, такі є. Lesen – читати. Er isst – він їсть. Essen – їсти. Е, Ти їдеш, їхати, fahren. Тепер діалог. Працюємо з essen. Ergänzen Sie die Verben. Додайте дієслова. Essen – їсти, Ельке. Ihr тут у нас есть. Що у нас получается? Esst ihr abends immer zusammen? Їсте ви ввечері завжди разом? Ja, wir essen zusammen, aber heute nicht, але сьогодні ні. Дімітрі isst, Дімітрі це ж він, їсть mit Kunden із клієнтами und die Kinder essen, їдять bei Freunden у друзів. Und du, а ти? Їсиш ти увечері з Роландом разом? Isst du abends mit Roland zusammen? І Ельке відповідає. Ich esse. <clears throat> Я їм ввечері ні, я не їм увечері. І Роланд їсть лише дуже мало. Kleinigkeit дуже мало. Тепер працюємо з дієсловом lesen. Was lest ihr gerne? Що читаєте ви із задоволенням? Ich lese, я читаю gerne Romane, з задоволенням романи. Und Petro liest gar nicht, зовсім не читає. Das stimmt nicht, це неправильно. Ich lese auch. Я теж читаю, це неправда, він каже, цей Петро. Was liest, що читаєш ти тоді? Nur Zeitungen oder Kataloge, лише е, газети або каталоги. Nehmen, брати. Kellnerin, офіціантка. Bitte, was nehmen Sie? Будь ласка, що ви візьмете? Я візьму, ich nehme Hähnchen mit Reis, курку з рисом. Іліана und Петро. Was nehmt ihr? Що візьмете ви? Ми візьмемо. Wir nehmen auch ein Schnitzel. Також візьмемо шніцель. Nein, du, ні, ти береш, du nimmst ein Schnitzel, aber ich nehme, але я беру спагетті. Schlafen, ой, спати. Ось це слово читається, ну ти глянь. Entschuldigung, пробачте. Ich habe eine Frage, в мене питання. <clears throat> Wie lange schlafen Sie in der Nacht meistens? Wie lange schlafen Sie in der Nacht meistens? В основному ви спите скільки вночі? І Клаудія каже, wir schlafen, ми спимо Meistens ungefähr acht Stunden. В основному приблизно вісім годин. Ja, du schläfst. Так, ти спиш. Du schläfst immer auch Stunden. Ich schlafe nur sechs Stunden, а я сплю лише шість годин. Репортер е, каже, wie kommen Sie zur Arbeit? Як дістаєтесь ви на роботу? Fahren Sie mit U-Bahn? Добираєтеся ви на метро? Nein, ich fahre mit dem Auto. Я добираюся машиною. Und ihr, Kinder? Як їдете ви? Wie fahrt ihr? Äh, Ich fahre, я їду. Immer mit dem Fahrrad, aber Iliana їде, fährt immer mit dem Bus. Claudias Tag. Ergänzen Sie die Verben. Claudia steht immer um sechs Uhr auf. Aufstehen, вставати. Бачите, де auf пішов? Um sieben Uhr isst, їсть вона зі своєю сім'єю е, сніданок і читає liest die Zeitung, газету. Її чоловік Дімітрій und sie і вона їдуть mit dem Auto in die Stadt. Da kaufen sie zusammen, значить, в машині в місто. Там купують вони разом, einkaufen – скуповуватися, und Дмитрій несе, trägt alles ins Auto. Клаудія бігає ще трошечки, läuft noch ein bisschen durch die Stadt und Дмитрій fährt zur Arbeit, їде на роботу. Um elf Uhr nimmt, бере Клаудія автобус назад додому, вдома миє, wäscht, sie Wäsche, миє вона стірку, прання, und hilft, і допомагає ihrer Mutter, своїй мамі. Am Nachmittag gibt, в другій половині дня дає Клаудія Deutschunterricht, уроки німецької. Вона розмовляє Лише німецькою зі студентами. Die Schüler, студенти, читають тексти і дивляться іноді фільми. Клаудія дивиться sieht. Також з задоволенням фільми. А тепер буде зміна голосних чи не буде? Як ми знаємо дієслова? Leben – жити. Він живе. Lebt. Kaufen – купувати. Він купує. Kauft. Бачимо, змін поки що немає. Machen. Er macht. Він робить. Теж не буде. Lesen під'їхав. Lesen буде. Er liest. Читає. Gehen. Він іде. Geht. Waschen. Wäscht. Laufen. Läuft. Geben. Давати. Gibt. Він дає. І verstehen – розуміти. Versteht. Запрошення. Eine Einladung. Додайте дієслова. Ну, поїхали. Gefallen – подобатись. Mitnehmen – брати з собою. Einladen – запрошувати. Ankommen – прибувати. Laufen – бігати. Besichtigen – відвідувати. Zurückfahren – їхати назад. І schlafen – спати. Поїхали. Liebe Elke, дорога Ельке, ich lade dich zu meinem Geburtstag ein. Я запрошую тебе на мій день народження. Вечірка дев'ятого березня увечері в Амаліас. Кафе, напевно, чи ресторан. Ich habe eine Idee. У мене є ідея. Ти повертаєшся. Fährst erst am Sonntag zurück. Як ви бачите, zurückfahren розірвався. І спиш ніч у нас. Ти береш, du nimmst. А, і mit тут буде, mitnehmen розривається. Найліпші зручні, зручне взуття з собою. Потім можемо ми у неділю разом по місту побігати. Und alles і усе роздивитися. Ansehen. А тут не ansehen, тут besichtigen. Besichtigen. Das, це gefällt dir dort, oder? Тобі таке подобається, ні? Wann kommst du in Pirgos an? Коли ти прибуваєш в Піргос, ankommen. Wann bist du dann bei uns? Коли ти будеш у нас? Komm nicht zu spät. Не е, спізнюйся. Viele Grüße, Клаудія. Це все, мої хороші. Зараз я це все діло Завантажую. Готово зберегти. Як прибрати оцю інтригу, звідси? О, я його завантажую в Телеграм. І там ви можете дивитися ось цей конспект. Ось я треба ще й це зробити. І ставити запитання теж. Завтра я зроблю урок п'ять. Так. Ось мої гроші. Урок я запишу. Урок п'ять. Чекаю вас, мої золоті. До зустрічі. Пока-пока.